Дбаєте про власне здоров'я та харчуєтесь тільки корисною їжею? А чи впевнені ви у її натуральності? Днями львів'яни мали змогу відвідати ярмарок органічної їжі та скуштувати справжній продукт. Натуральний продукт, без ГМО, здорове харчування. Такі заклики ми чуємо щодня з екранів телевізорів та бачимо на полицях супермаркетів. Люди, які не ведуться на подібні надписи, купують продукти на ринку в Бабці, адже переконані, що там усе натуральне. Але навіть на ринку продукти вкрай рідко відповідають екологічним стандартам. Органічна косметика, продукти – все це не просто реклама, а найнеобхідніші речі для тих, хто дбає про своє здоров'я.
Ми цим цікавимося, наша дитина таке любить, він трошки алергічний, через те я все з цим знайома і дуже рада, що у Львові їх зустріла і побачила. Але потім зрозуміла, що так, якщо це стає змістом життя, воно стає і легше жити з тим.
Вже другий рік поспіль у Львові відбувається ярмарок органічної їжі. Тут представлені різні товари органічного та натурального складу. Відвідувачі можуть ознайомитись з їх вмістом, поспілкуватися з продавцем і навіть скуштувати корисні ласощі.
Вирішила прийти подивитися, бо дбаю про своє здоров'я, я хочу бути здоровою і їсти хорошу якісну їжу. Дослухаюся до продавців, бо думаю, що вони вирощуються, вони це споживають, вони знають.
Хліб, олія, натуральні соки, огірки і помідори та навіть яйця вільного вигулу. Все це без жодної хімічної обробки. А для найбільших гурманів працюють органічні кафе.
Думаю, що коли ми більш стали відкриті для Європи, а Європа для нас, і наші люди почали їздити за кордон і бачити, як там високо ціниться чиста продукція, натуральна і правильно приготовлена технологічно, то коли вони поверталися до нас і скуштували наші страви, вони ставали вже нашими постійними клієнтами.
Організатори ярмарку зазначили, що цього року відвідувачів стало більше. Люди прагнуть вести здоровий та корисний спосіб життя.
Мені здається, що все ж таки є над чим не тільки нашій організації, а взагалі іншим організаціям попрацювати, щоб популяризувати оцей, скажімо, це органічне землеробство, натуральну продукцію, для того, щоб львів'яни і взагалі ну, пересічні громадяни розбиралися в тому, яку продукцію вони купують, і були більш вибагливими до неї.
Тож харчуйтеся смачно і корисно та будьте здорові!